Привіт, друзі! Зараз іде намагання Зеленського закрити ті дири в бюджеті, які він створив завдяки своєму Міндічу, Єрмаку, роздачі тисячі гривень всім. Він тепер хоче з підприємців брати 23%. І тепер подумайте, наскільки все підніметься в ціні. Тепер рахуємо знову математика. Наша улюблена, улюблена рубрика. Наприклад, якийсь Вася Пупкін замовляє з Китая iPhone чи там Android для того, щоб продати його в Україні. І ставить свою націночку 10% для того, щоб заробити на цій продажі. Давайте припустимо, цей Android, телефончик, який він замовляє, коштує йому 10 тисяч гривень. Так як він замовляє його за 10 тисяч гривень, він це 10 тисяч гривень віддає за телефон. Далі телефончик йому приходить, і він його продає за 11 тисяч гривень. Але ні, він же ж розуміє, що якщо він його продасть за 11 тисяч гривень, з телефона треба буде заплатити податок не 5%, як зараз, да, не 500 гривень, а 2000, там скільки, 2300, 400, 2500 гривень. Тому що це вже буде 11 тисяч. І значить, телефончик здорожчає в ціні на 2500 гривень. Тобто продавати він його буде не за 11, а за 13 500, а може і за 14 тисяч. От уявляєте, були раніше ціни 10 тисяч, а тепер буде 14 тисяч. Завдяки оцьому новому податочку, який хоче ввести президент на всіх ФОПів. А ФОПи, нагадаю, це багато мільйонів українців працюють ФОПами. І якщо багато мільйонів українців почнуть здорожчувати все, що вони продають чи роблять на кучу грошей, на 23%, то якби всі сразу же трошечки збідніють, скажімо так. Ну, тобто, у вас заберуть умовно 20% ваших грошей. Просто так. Просто тому, що Зеленський захотів роздати всім 1000 гривень на зиму, щоб вже ж ніхто не замерз на 1000 гривень. Він, мабуть, не знає, скільки коштує машина дров, яку вистачає на зиму.
Нагадаю, десь 20 з чимось тисяч гривень. Щось у мене тут таке напухше. Спав, мабуть, погано. Да. От, то 1000 гривень в ціні машини дров, вона взагалі ніяк не влияє ні на що. Та навіть в магазин ти не сходиш особливо на 1000 гривень. Хіба що макаронів накупить і їсти там, наприклад, 10 днів одні макарони. От вам 1000 гривень від Зеленського. От вам міндічі, які попиздили все бабло і вивезли його за кордон. А тепер треба ці дири закривати і щоб, знаєте, перед нашими партнерами, які гроші дають, сказати, що ні, гроші у нас насправді є в бюджеті. Вони ось. І покажуть вам ваші гроші із вашого карману, які Зеленський хоче перекласти в бюджет, щоб їх потім через рік ще раз спиздить. І їх теж. Так що, от така от штука. А ще дуже цікаво, що якщо раніше багато підприємців не залишало Україну із-за того, що податкова система якби дозволяла трошечки вигідніше заробляти, ніж там в Європі чи в Штатах, то з цим податком трошечки вигідніше заробляти буде в Європі і в Штатах, чим в Україні. І тоді взагалі я не розумію, як країна може розвиватися після війни, якщо податки будуть більше, ніж в інших країнах уже розвинутих. Ну, просто хтось довбойоб повний, от того от такі рішення і приймає. От. Гарного всім дня, хорошої погоди, шахедів поменше вночі. Все. Підписуйтесь.